Що стало для вас опорою у складний час? Найбільше мотивацією стало це саме мої учні говорили мені, що навіть якщо я не зможу ходити, вони завжди зможуть мене занести на той поверх, який потрібно, поставлять мені найкраще крісло. Неочікувано, але дві людини, які були моїми підписницями в Твіттері, в якийсь момент почали просто мене постійно запрошувати кудись. І тепер це мої найкращі друзі. Миргородці, які нас зустріли, які ні в чому не відмовляють. Ці люди стали опорою. Мені особисто моїй родині вони дуже багато допомогли. Все ж таки. В Мене є сили, але коли хтось підходить просто поруч. Після цього ти підіймаєшся. Ти розумієш, що ти не один з цією проблемою, з цією біллю. А є ті, хто готові допомогти. Друзі мого Жані, Мало того, що вони допомогли, вони врятували мене. Витягнули так, знаєте, за шкірку, як котеня з річки. Тримають люди. Люди, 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 люди. Це опора, що тримає країну. Ти можеш стати підтримкою для тих, хто поруч.